Також показую вам гранати для швидкого раунду на А. Фастовий смок на дев'ять кидається з цього куточка. Особисто я вже інтуїтивно кидаю цю гранату і відпускаю її, але ви для початку можете орієнтуватися на те, коли зникають з вашого екрана ось ці телефони. Так, тобто навелися, на шифті почали рухатися, телефони зникли, і от в цей момент jump throw. І граната залітає ідеально на дев'ятку. В комбінації з цим смоком я зазвичай кидаю фастовий молік в плент, приходите в цей кут, наводитеся на. Бачите, ось тут от половинку видно, і ось тут видно ще повний цілий квадратик. От на правий верхній кут цього квадратика наводитеся, починаєте рух вперед на W, і в момент, коли ви опустилися повністю з цих сходів, ви робите jump throw. При цьому приціл ви не рухаєте, завжди тримаєте його так, як він тримається. Ось так це виглядає в динаміці. І ви отримуєте стабільний молотов в центр плента. Для того, щоб на початку раунду закинути хаєшку гравцю в камеру і не дамажити його, особливо якщо ви отримуєте від нього на початку раунду стабільну гранату у відповідь, то діяти треба наступним чином. Нам треба спускатися по цим сходам впритул до правої стінки, націлитися на найлівіший квадратик, і в момент, коли ви опустилися вниз зі сходів, ви робите jump throw. Виглядає це от наступним чином в динаміці. Спустились впритул до стінки, приціл сюди, jump throw зробили. Все. І ну, людина, яка звідси буде займати, вона буде отримувати ну, мінус сорок-п'ятдесят демеджа стабільно кожен раунд.